Перед входом до Трускавецької Женеви десятки людей. Їх сьогодні не впускають на роботу.
Ми прийшли на роботу, нам сказали, що ми звільнені по статті.
8:45, так. Нас не допустили до робочого місця.
Не допустили.
Нас отут зупинила охорона санаторію і сказали, ви не можете пройти на територію, тому що ви звільнені по статті.
40 працівників санаторію звільнили без попереджень. Кажуть, власник Женеви, а віднедавна народний депутат, пришив їм статтю «Розкрадання майна у великих сумах». Недостача у касі 360 тисяч гривень. Гроші, за переконанням власників, і вкрали звільнені підлеглі. Та всі оплати проходять через окрему касу.
Ванны жемчужные, душ Шарко. Я все оплачиваю через центральную рецепцию. Я захожу на процедуру и даю медсестре оплату, чек. Она идет и на медицинской рецепции выбивает еще три чека, в котором я ставлю свою подпись. Как эти люди могут обворовывать хозяина? Вы знаете, мне сложно представить. Разве что выпить воду или унести ее домой в бутылке.
Працівники не розуміють, як так сталося, адже за ними постійно ведеться відеонагляд. До того ж стоїть прослушка.
Комп'ютер, за яким ми працюємо, тобто, і повністю тут все переглядають зразу в режимі онлайн, також в режимі запису. Тільки сьогодні вони сказали нам, що у нас крадіжка на 360 тисяч недостачі. Це є іменно розмір наших зарплат повністю з цілої Женеви.
Натомість працівники санаторію пояснюють, керівництво ще від серпня боргує їм зарплату на ту ж суму, в крадіжці якої їх і звинувачують. І це ще не все.
Заробітня плата видається в конвертику. Ми всі, в принципі, були поставлені перед фактом, що людей перевели на ставку 0,25%, яку теж ділиться наполовину. Тобто, якщо по документам розібратися, то ми працюємо місяць за 123 гривні.
Колишні працівники мають і інші претензії.
Наш власник, депутат Верховної Ради Лопушанський Андрій Ярославович. Тільки от були вибори, от ходили дівчата, агітували примусово з роботи на 10-12 днів вони пішли. Там вони тримали, агітували все, вибори пройшли. Сказали, ви звільнилися, тому що ви вкрали таку суму грошей. Андрій Ярославович, звичайно, сьогодні нема, він з нами не зустрівся, на контакт не вийшов.
Зате прийшла дружина власника, та говорити із колишніми підлеглими не дуже хотіла.
Я ніколи в житті ні з ким не боялась говорити.
40 чоловік бреше.
Тим більше з вами, коли у вас повна корзина.
Ви розкажіть, як ви примусово заставляли людей, ваш чоловік, агітувати за нього на виборах. Ви краще розкажіть, так?
Я ж не мій чоловік.
Так.
Дати відповіді на запитання обуреного натовпу жінка не змогла.
Андрій Павлович, це що за аферісти тут стоять? Ті, що саме більше крали, тут стоять переді мною і перекривають мені вхід.
У вас є докази?
Да, є докази.
А чому ви не показували докази?
Сама перша воровка.
Я зрозуміла, я сама перша.
Підіть, підіть, подивіться, скільки вона продала горілки.
Вона, а не 40 чоловік.
Тож виправдовуватись перед колишніми працівниками був змушений директор санаторію. Перед камерою чоловік додав, людей не звільнено, а відсторонено від роботи.
А тут люди говорять, що ви їм зарплату не платили 2 місяці.
Ну,
3 місяці.
значить, ну, люди, я розумію, що є питання з фінансуванням, є питання з коштами, але це так само пов'язано, власне, з цією ситуацією. Та перевірка пов'язана з цією ситуацією, що вроді людей багато, колектив великий, люди, гості приїжджають, а поступлення в касу сльози.
Тож тепер керівництво почало внутрішнє розслідування та економічний аналіз.
Можливо, навіть будуть якісь подання в міліцію, заведені кримінальні справи проти порушників, тому що всі люди, які працюють, мають підписані договори елементарної відповідальності, ознайомлені, як вони мають працювати, що вони мають. Мені, чесно кажучи, прикро зараз за ситуацію. Є люди, які дійсно не, ну, може, не винні все решта.
Та працівники не відстають, вже написали заяву до міліції, а незабаром підуть і до прокуратури. Марта Когут, Віталій Дорош. Головні новини Львова.